Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як налаштувати обмеження швидкості інтернету для пристроїв, які підключені до вашого маршрутизатора. Для чого це потрібно? Ну, наприклад, якщо у вас хтось один в сім'ї використовує дуже багато інтернету, а у інших нічого не завантажується, ви можете обмежити максимальну швидкість для їх пристроїв. Переходимо в розширені налаштування, обираємо пункт Q O S, додаємо потрібний нам пристрій, вписуємо максимальну швидкість завантаження, вписуємо максимальну швидкість вивантаження і пишемо коментар. У мене це, наприклад, телефон. Нажимаємо кнопку «Зберегти і застосувати». І після збереження змін максимальна швидкість завантаження і вивантаження на цьому пристрої буде лише п'ятдесят мегабіт. Тобто навіть якщо цей пристрій буде використовувати свій максимум п'ятдесят мегабіт, у вас ще залишиться п'ятдесят мегабіт при сто мегабітному інтернеті для всіх інших пристроїв. Якщо ж він буде використовувати швидкості менше, вся доступна швидкість буде рівномірно розподілятися, тобто з загального каналу він не зможе взяти більше, ніж п'ятдесят мегабіт одночасно. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Дякую за перегляд, гарного дня!